Hello, my dear children! Сьогодні ми будемо ліпити. Мій асистент Платоша. Знайомтесь. Будемо ліпити? Будемо. Платошенько, можеш бігти і захвати мені стеки. Так. Молодець. Дякую велике. Ось такі стеки. І пластилін, будь ласка. Дякую, мій хороший. Платоша, йди сюди. Ось мій улюблений асистент. А ось і моя корзиночка, в яку ми зараз його положимо спатки, щоб поки ми ліпили, він не сумував, а спав, тому що це буде йому більш корисно. Ось такий мій помічник. Все. Ставлю біля себе. А сьогодні ми будемо ліпити дуже гарного дракона. У мене є декілька. Як такі. А це один комплект. Ось. Ми будемо ліпити дракона з популярної гри на Roblox. Тому давайте не сумувати, а будемо творити. Так, починаємо ліпити. Це мої стеки, які мені всьому дуже допоможуть. А ось кольори, які нам потрібно будуть. Це чорний, білий, ось такий світло-світло-жовтий, такий самий зелений, рожевий і синій. Так, ну що ж, ми будемо ліпити дракона. Беремо зелений колір і починаємо витягувати його з пакетика. Як тільки ми його витягнемо, то починаємо його м'яти, щоб він став таким повітряним-повітряним, щоб легше було з нього щось зліпити. Так. Тепер беремо і відриваємо від нього ось такий кусочок. Теж його помнемо трішки. Скручуємо ось такий шарик і починаємо ліпити. Ось буде головка нашому дракону. І починаємо ліпити йому тільце. Будемо ліпити дуже схожого на ось такого. Це Purple Dragon, фіолетовий дракон. Ну, а по кольору він буде схожий на ось такого. Якщо хочете, то я в наступному відео покажу вам, як я ліпила цих драконів і покажу, які вони вийшли в мене. Так. Ось, щоб вийшли отакі дві колбаски. Якщо хочете, їх можна отак скрутити, щоб вийшло ось таке тільце. Ну, Я просто показала, а я буду ліпити не такого. Беремо і скручуємо ось так. Беремо ось такий стек. У нього такий ножик і отака штука. З допомогою ось цієї штучки беремо і розкатуємо, щоб вийшла ось така голівка, як у крокодила. А кільця ми не мусимо розкатати. Беремо і прикріплюємо, тільки не так, щоб воно ось тут прям було, прям під шийкою, а так, щоб було понятно, що це дракончик. І вийшло ось так. Далі беремо рожевий. Рожевий колір наш. Це буде малесенький, але дуже гарний дракончик. І йому, як і всім моїм дракончикам, зробимо ось такі штуки. Я зараз повернусь і їх зроблю, а далі приклею їх з вами. Зачекайте мене, мої хороші. Ось, у нас вийшли ось такі трикутнички. Їх ми до нашого дракончика приліплюємо. Ось. Більші ззаді, а трохи поменші наперед, щоб вийшло дуже гарно. Так. Наш дракончик ось такий. Дуже гарний. Якщо за бажанням, то можна і ось тут зробити йому дуже малесенькі. Але я цього робити не буду, щоб вийшов один такий дракон. Так, далі нам не потрібен буде вже рожевий, можемо його відкласти. Може, ще візьмемо. Беремо ось такий синій колір. Теж викладуємо його. А з нього ми будемо робити наші зубчики на спинку нашому драконі, як усім своїм драконам. Ну, або ось такий рельєф, як у цього дракона. Ну, або й крилишки. Або просто якісь цяточки, як в цього. Або нічого. Ну, я, напевно, що зроблю... Напевно, зроблю рельєф. Ну, не дуже хочеться рельєф. Тому зроблю маленькі трикутнички. Я повернусь до вас через хвилину уже з трикутниками. Ось такі вийшли зубчики. І прикріплюємо їх ось так до спинки. Я зробила спеціально ось такі маленькі, щоб вийшло як дракончик великий, а зубчики такі маленькі-маленькі. Якщо не вистачає, доліплюйте.
А я буду дороблювати свого чудового дракончика. Якщо ви не знаєте, як зробити глазки, то почекайте трішки. Так. Ще два зубчика, і все буде добре. Ось, якраз хватило. Дуже гарний кольоровий дракон. Якщо вам, правда, не вистачає, можете доробити. Вони не дуже легко робляться. Берете ось так два шматочка, скільки вам треба, і скатуєте ось так, щоб вийшли такі трикутнички. Берете дракончика і приліплюєте. Так, ось. Синьому ми кажемо до побачення, дякуємо. І кладемо його. Ви спросите: а навіщо ж чорний, білий і жовтий? А я вам відповім: з чорного ми зробимо йому вусики або бровки на очки. А зараз нам потрібен буде жовтий. Беремо ось. Не багато, щоб ще залишилося. Так. Ось такий ще в мене є дракончик. Ось. Щоб вийшов ось такий ось шарик. А далі робите хвіст на свій чудовий смак. Я зараз до вас повернуся через хвилинку уже з готовим хвостом, тільки прикріпимо його. Ось і я. Я вирішила зробити так само, як і зубчики, щоб вийшов ось такий ось хвостик. Перекріплюю його, і виходить ось так. Уже більша половина нашого дракончика готова. Так. Робимо ковбаску і засовуємо назад наш пластилін. Далі наші два кольори. Мені треба буде мій так. Це ось такий. Він дуже-дуже-дуже удобний. Ним дуже легко робити всякі очі. Зробимо йому чорні очі. Беремо. Ну, якщо у вас немає такого, як у мене, стека, то зараз я вам покажу, який можна ще. Бо дуже багато стеків, які можуть допомогти вам з очима і взагалі. Це дуже <clears throat> зручно і взагалі. Ну, і ще ось такі. Ось такий стек. Тут можна буде бровки підробити ним. Ось такий стек. Якщо хочете зробити таке око. І ось такий.
Ну, і для дуже маленьких такий. А зараз мені потрібен ось цей. Не малесенький, а великий. Беремо і продавлюємо. Тоді скатуємо ось таку кульку і ставимо, щоб вийшло ось так. Далі перевертаємо нашого дракончика. Робимо так само. Так. Угу. Чудово. А зараз будемо йому робити вусики. Вусики робляться теж дуже легко. Беремо і робимо ось таку ковбаску. Тоненьку-тоненьку. І кріпимо. Я, напевно, йому зроблю ось такі вусики, щоб він вийшов такий смішненький. Так. Угу. Чудово. Так, ось. Чорному ми кажемо велике дякуємо і прибираємо його у пакетик. Беремо наш білий. І за допомогою нашого білого ми зробимо йому бровки. Це буде дуже гарно. Для цього нам потрібен буде ось такий стек. Беремо дуже обережно і швидко, бо це повітряний пластилін, і він дуже швидко засихає. Ось. Щоб вийшло ось так. Дуже гарно. Беремо ось такий стек. Можна ще, до речі, за допомогою нього. Це теж дуже-дуже зручно. А я повернусь через хвилинку до вас з новим оком. А ось і я. І ось такий чудовий дракон у нас виходить. За бажанням можна з білого зробити йому ось тут животика. Зараз я вам покажу. Беремо білий і ось так йому на животика кладемо, щоб вийшло у нас ось так. І за бажанням можна зробити йому ось такі надрізи. А результат через хвилинку. І ось такий чудовий дракон у нас вийшов. І зараз буде сюрприз для вас. І ось такий гарний дракон у нас вийшов. Що говориш? Ми з Платоші просимо вас, щоб ви підписались на наш канал. А поки до зустрічі!